Росія готова атакувати країни НАТО будь-якої миті. Генерал Бундесверу Зольфранк. За його словами, Кремль уже підготував військові резерви для можливого нападу, який може відбутися паралельно з війною проти України. Чи справді цей жахливий сценарій з нападом Росії на НАТО неминучий?
По-перше, це буде один з нападів, і це можливо. Це Литва, Латвія або дві країни, бо показали велику Л. Отже, Литва, Латвія або країни Балтії, це Фінляндія, це наразі, мені кажуть наразі, тому що показали Німеччину і Польщу, це пізніше, але велике. З того, що я розумію, що по-іншому ці напади будуть різні. Якщо говорити про Литву, Латвію або Балтійські країни, то ми говоримо, певно, про теракти. От щось всередині, або, знаєте, так, налякати. І показали картинку, що, знаєте, от наче людина випригує з повороту і лякає. Для мене це розуміння йде того, що Росія або зробить якісь теракти, щось таке неприємне усередині країн. Але чітко всі будуть розуміти, хто це зробив. А от Польща і Німеччина мені показують більші масштаби руйнування. Отже, це напад. І по датах мені показують цілий рік. Якщо розшифровувати цей ребус, то я вважаю, що найближчим часом, про що говорилося у повідомленні, будуть теракти, напади або конфронтації якісь у странах Балтії або Фінляндії, бо ми знаємо, що Росія дуже, дуже хоче відібрати в них ту перемогу, яка Фінляндія отримала над ними. А от пізніше, ближче до кінця року, але не цього року, або середина, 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 кінець, середина, кінець, кажуть. 26-й рік це буде вже напад на Європу.